майже 5 відсотків світового населення отримали принаймні одне щеплення від коронавірусу багато хто вважає, що вакцинація зупинить пандемію, але також є й чимало побоювань та дезінформації про це. Одне з таких побоювань перед новою технологією, яка вперше використовується у деяких вакцинах. багато людей переймаються, що МРНК вакцини можуть змінити ДНК людини. Це неправда. Давайте з'ясуємо, чому легко сплутати ДНК, РНК та МРНК. Вони мають подібні назви і усі позначають генетичний матеріал. Але вони мають дуже різні функції. ДНК містить генетичний план, який визначає різні риси нашого тіла. Але коронавірус має власний генетичний матеріал, і РНК зберігає саме цю інформацію. РНК також міститься в організмі людини і відіграє роль у синтезі білка. Віруси використовують той самий механізм для розмноження в клітинах людини. Відомий вірусолог Девід Балтімор з Каліфорнійського технологічного інституту, який здобув Нобелівську премію з медицини, пояснює, що таке МРНК через матричну РНК або МРНК клітини обмінюються інформацією з усіма своїми частинами, аби переконатися, що вони виробляють потрібні білки протягом відповідного часу. Так, наприклад, наші м'язові клітини виробляють м'язові білки, оскільки у м'язах є матрична РНК. отже, чим мрнк вакцини відрізняються від традиційних? Традиційні зазвичай використовують ослаблений вірус або білки, що містяться у вірусі, щоб запустити імунну систему організму. Потім ваше тіло накопичує антитіла для боротьби з інфекцією. Вакцини BioNTech-Pfizer та Moderna використовують цю передову технологію, щоб забезпечити імунну пам'ять проти коронавірусу. Коли використовуються ці мрнк вакцини. Людина отримує генетичний матеріал, так звану матричну РНК. Він працює як комп'ютерний код. Цей кут каже деяким клітинам у вашому тілі створити нешкідливий шип, такий, що виглядає так само, як і на справжніх білках коронавірусу. Але це лише створює шип, а не власне вірус, який викликає зараження COVID-19. коли ваша імунна система бачить ці шипи, вона отримує своєрідний попередній перегляд або практичний прогон того, як виглядає справжній вірус, але не викликаючи хвороби ваша імунна система починає виробляти антитіла, і ці антитіла розпізнають шипи, закріплюючись на них і перешкоджаючи прикріпленню до інших здорових клітин. Тож ваша імунна система тепер навчилася атакувати та знищувати вірус. Після того як МРНК код зробив свою роботу, клітина, яка розташована всередині, руйнує інструкції щодо МРНК і позбавляється від них. У МРНК вакцин немає можливості, щоб РНК стала ДНК, бо це дві різні структури розташовані у різних місцях клітини. ДНК розташована в ядрі нашої клітини, а РНК просто потрапляє у зовнішні частини клітини. Цитозоль, де потім щитуються і перетворюються на захисні білки. Отже, МРНК ніколи не потрапляє в ядро клітини, де базується наша ДНК. Ще однією перевагою МРНК вакцин перед традиційними є те, що вони більш ефективні та мали менше побічних ефектів під час клінічних випробувань. Сьогодні ми робимо багато вакцин проти грипу, використовуючи курячі яйця. Але є багато людей, які мають алергію на білки з курячих яєць і не можуть приймати цю вакцину. Вакцина ж, виготовлена за принципами вакцин Moderna або Pfizer, не мала б такої проблеми. Такі експерти, як професор Балтимор, упевнені, МРНК-вакцини вакцини це майбутнє медицини. Маніпуляції про цю вакцину ґрунтуються на тому, що її було створено і зроблено доступною для всього світу за відносно короткий час отже, поки ми все ще вивчаємо, наскільки успішними будуть мрнк вакцини для запобігання зараженню COVID-19 та проти різних штамів мутуючого вірусу, точно відомо одне: ДНК вони не змінюють. А Ви вже зробили щеплення? Якою вакциною? Поділіться з нами своїм досвідом. with us.